Зібрати та переробити гілля та сухостій для опалення сільської котельні зголосилися кілька безробітних у селі Ганусівка. Надія Мельник – одна із них. Жінка за освітою медсестра. Та вже тривалий час ділиться, не може влаштуватися за фахом.
Роботи зараз на даний час є до 9, до 10 години. А так як у нас транспорт до 8 години, ми не маємо чим добиратися і не маємо змоги чи на Франківськ <laughs> працювати, ну, чи квартири знімати, це дуже дорого.
Усі ці працівники стоять на обліку в центрі зайнятості. Поки не знайшли постійного місця для працевлаштування, вирішили поратися у громаді. Такі суспільно корисні роботи безробітним пропонує обласний центр зайнятості. Оплата – мінімальна заробітна плата у розмірі 6700 гривень, пояснює директор установи Василь Цимбалюк.
Ми заключаємо договір з нашими територіальними громадами, де люди виконують різні роботи. Це роботи з соціально захищеними верствами населення, це супровід людей, які мають вади зору, це відновлювані роботи, це ремонтні роботи, це ті роботи, які на сьогоднішній день потребує та чи інша громада.
У Єзупільській громаді на суспільно корисні роботи зголосилися шестеро місцевих жителів та вимушена переселенка із Запоріжжя, розповідає староста Ганусівки Галина Соколюк.
На теплицю йдуть. Там далі в Стриганцях є лохина, туди, так, але це сезонні роботи. Роблять різні роботи. Зараз от нас зайде цю щепу, вони допомагають йому подавати оці гілячки і тому подібне.
Сьогодні до суспільно корисних робіт на Прикарпатті залучили майже 200 осіб, розповів директор обласного центру зайнятості Василь Цимбалюк. За його словами, окрім Івано-Франківської, таку робочу альтернативу пропонують ще у 16 областях. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.